Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Давайте подивимось. Нас з вами цікавить Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. По Павлограду мені просто Вільнянський район, там частина Запорізької області показувала атаки і показувала, що воно якось в Запоріжжя буде туди летіти. Межа Донецької, Дніпропетровської, Запорізької. Тому зараз будемо добре Павлоград дивитися, там же ж воно все поруч. Дніпро. Найближчі дні. Треба захищатися. Він десь знає прогалину в вашому ППО. Буде знову намагатися пробити тим же шляхом. Угу. Треба захищатись, інакше буде вогонь, багато вогню, бо давить жаба ворога зелена, бо він лютує, бо в нього там не все нормально з головою. Я останнім часом не можу слова підбирати, коли оце все бачу. Жертв хоче. Дніпро найближчі дні. Ну, да. За старим сценарієм хочу. Сідайте, розробляйте план захисту, каже. Сідайте за стіл, розмовляйте, де вам чого не вистачає, місто будуть кошмарити. Знову за старим сценарієм. Передмістя також гучно, там влучання по інфраструктурі. Хочу, щоб у вас було темно і холодно. Більше ж нічого не може зробити, вже ж не знаю, як від нас дихатися. З нашої ж землі, да? Так, не будемо. Добре, Дніпро, найближчі дні. Тихо, мирно, нам здається. Будьте обережні. Будьте обережні. Викриють зрадників. Багато хлопців ваших їде вперед-вперед. Що у вас за суди йдуть? Хтось під владою піде під суд, під розслідування якесь. Ну, захист, знову кажуть, сідайте, обдумуйте захист. Бо ворог під виглядом чогось, знаєте як, хоче оману ввести, в оману. Під виглядом, що все-все тихо, може, знаєте, якийсь обстріл по області, і нібито на Дніпро не пішла ціль. А то неправда. Наступна буде на Дніпро. Дніпро найближчі дні.
Ворог шукає собі поплічників. Ви їх будете відловлювати. Ну, може бути гучно, буде намагатися пробити в місто. Поки показує за колесом фортуни, що є можливість уникнути влучання, але ви ж розумієте, це тільки можливість. Дніпро найближчі дні. Передмістя гучно горить. Захист як, може зіб'єте щось. Ні, не одна атака може бути. Як захищатись будете. Угу, гучно. Так, Павлоград. Павлоград найближчі дні. Угу. Є обстріл, є смерть, є вогонь. Він як знає, може вам когось із хлопців захист дадуть. Коротше кажучи, там місцеві здадуть, де військові. Пальцем покажуть. Там не сам Павлоград. Але є небезпека. Кривий Ріг найближчі дні. Вогонь, руйнування, склади, якісь будівлі, ну такі невеликі. Кривий Ріг, він щось до вас дуже часто став заходити. А ви відчуваєте, ви як знаєте, що в нього ціль цивільний об'єкт, він прям хоче. І ви знаєте чому. Дрони будете збивати, не один вид зброї будете збивати, тому що ваші б'ють ворога на фронтах. Чомусь Криворозький район показує влучання, десь об'єкт, колись там військові були. Влучання в об'єкт, що він знає, що там військові були. Щоб їх там не було, бо військовий об'єкт. Дрони летять. Одні заходять, інші заходять, з того боку йдуть, з іншого. Ви просто дивитеся і, Боже, що ти робиш? Кривий Ріг найближчі дні. Здають якусь інформацію, знову ж таки, після цього обстрілу. Є, не є небезпека для цивільних, є. І для інфраструктури. Він от його періодично замикає в Кривому Розі на оці ваші водойми або мости. Я пам'ятаю, ми скільки їздимо по трасі, там бо річка у вас велика, ну щось, де багато води. От туди йому прям треба. Угу. Вогонь принести. Щоб спокійно не було, щоб життя погіршити.
Нікополь найближчі дні. Вогонь, захищайтесь, небезпека для цивільних є, ще вогонь іде. Обстріли важкі, різні види зброї. Причому таке вид зброї саме, як здається, як найпростіше, можуть бути і каби. Найпростіше, але дуже великі втрати. Таке відчуття, ніби Нікополь, знаєте, як очі закривають на те, що там відбувається. Ми знаємо, але як це прогнозовано, ми попереджали, що будуть обстріли. Це вже рішення цивільних. Так. Марганець найближчі дні. Захищатись треба. Є небезпека для цивільних, передмістя, район, є небезпека. Якась соціальна інфраструктура, може, якісь школи, садочки, щось таке. Є влучання. Чомусь кажуть, багато військових загиблих через вас везуть, як вивозять через ваш район. Ворог б'є хаотично. Передмістя, прильоти. Ворог б'є хаотично. Йому здається, що він так наступ якийсь зупинить. Або якийсь рух. Він не знає наших планів, він просто б'є. Бо колись щось вдалося. Він хоче пробити, через вас ще буде летіти над вами далі кудись. Як хочуть пробити, через вас зробити маршрут і пробити шлях в інші регіони. Ще така інформація йде.